Назвати все своїми іменами. Парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою-терористом. Про це повідомив голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв у соцмережах. За його словами, під час засідання також закликали створити спеціальний міжнародний трибунал щодо агресії Росії. Такий трибунал дасть змогу засудити не тільки безпосередніх виконавців військових злочинів, але й вище керівництво Російської Федерації. Пропозицію української делегації, зазначив Чернєв, підтримали всі тридцять країн-членів НАТО. Нагадаю, у жовтні Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, в якій оголосила режим Р Ф терористичним. Сам Європарламент голосуватиме за визнання Росії державою-спонсором тероризму вже двадцять третього листопада. На сьогодні одразу кілька держав окремо офіційно визнали Росію державою-спонсором тероризму. Так, кілька днів тому Нижня палата парламенту Чехії ухвалила резолюцію, в якій назвала терористичним режим, що діє в Росії. До цього парламенти Латвії, Литви та Естонії також оголосили Росію країною-спонсором тероризму.